Реальну будову бензену було пояснено на основі електронної теорії. Згідно із сучасними уявленнями, молекула бензену є плоским правильним шестикутником, у вершинах якого містяться атоми карбону, що перебувають у стані sp2 гібридизації. Кожен атом утворює по три сигма-зв'язки, два із сусідніми атомами карбону і один з атомом гідрогену, за рахунок перекривання гібридизованих електронних хмар. Негібридизовані п-електрони сусідніх атомів карбону, перекриваючись між собою з обох боків, утворюють спільну пі-електронну хмару, густина якої локалізована над і під площиною зв'язку. У цьому разі кажуть про спряжену пі-електронну систему, в якій електронна густина рівномірно розподілена, тобто делокалізована, між усіма атомами карбону. Завдяки цьому СС-зв'язки вирівняні, їх довжина є проміжною між довжиною простих і подвійних зв'язків і становить 0,140 нанометра. Їх називають полуторними. Енергія зв'язків 412 кДж на моль. Валентний кут у молекулі бензену становить 120 градусів. Щоб показати, що в молекулі бензену немає простих і кратних зв'язків у чистому вигляді, було запропоновано зображувати структурну формулу як правильний шестикутник з кільцем усередині, що символізує рівномірний розподіл густини пі-зв'язків між усіма атомами карбону. На практиці хіміки найчастіше користуються формулою Кекуле як найзручнішою, однак пам'ятають про її недосконалість.